У світі є безліч предметів, які різняться між собою за кольором, формою, розміром. Великий м'яч, маленький м'яч, висотою високий будиночок, низький будиночок, шириною широка дорога, вузька стежка, за довжиною довгий шарф, короткий шарф. Візьмемо дві склянки, однакові за висотою, шириною, кольором та формою. Нальємо в одну склянку води. Чи змінилася форма склянок? Їх колір, розмір? Ні, не змінилася. Якщо ми їх візьмемо в руки, що ви відчуєте? Порожня склянка легка, а повна важка. Тож можна сказати, що маса предметів різна. Слово «маса» означає, наскільки предмет легкий чи важкий. Легкий, як пір'їнка, важкий, як слоник. Тож спробуємо визначити, які предмети важкі та легкі. Роздивіться їх уважно. Ложка та чашка легкі, кастрюля та сковорідка важкі. Підготуйте такі предмети. Порівняємо за масою чашку та ложку. Чашка важка, ложка легка. Шматок хліба та хлібину. Шматок хліба легкий, хлібина важка. А зараз порівняємо яблуко та шишку. Яблуко важке, а шишка легка. Аркуш паперу та книгу. Аркуш легкий, а книга важка. А зараз, малята, знайдіть вдома предмети, які ви хочете порівняти за масою. А фото своїх експериментів надішліть вихователю. До нових зустрічей, малята!